Ось і наступило найбільш радісне і величне свято усіх православних людей – Великдень. Відзначаючи його, ми шануємо диво, що сталося багато років тому.
Давним-давно на землі жив Божий Син Ісус Христос. Він багато подорожував країною та говорив людям про любов, вічне життя, необхідність допомагати один одному, не грішити та прощати проступки. Він зцілював хворих та виявляв співчуття до усіх, хто цього потребував. Але царі боялися Ісуса і не любили Його. Схопивши Божого Сина, вони довго знущались з праведника, а після того розіп'яли на хресті. Це було у п'ятницю. В це время земля здригнулась та посипались каміння зі скель та гір. Для людей то був самий сумний та скорботний день. Сьогодні цей день називають Страсною п'ятницею. Учні Ісуса після страти зняли його тіло з хреста і поклали в печеру та закрили вхід до неї великим каменем. На третій день після поховання Христа люди прийшли до печери та побачили, що вхід до неї був відкритий. Вони були здивовані, що такий великий та важкий камінь відсунутий. Сталося диво! Ісус Христос воскрес із мертвих. Тоді до римського імператора Тиберія прийшла Марія Магдалина з благою звісткою. «Христос воскрес!» – повідомила вона і піднесла в дарунок імператорові куряче яйце. Імператор розсміявся і сказав, що швидше це яйце стане червоним, ніж він повірить в це. І на очах у здивованої публіки біле яйце в руках Марії стало червоним. Коли Тиберій це побачив, він був вражений і відповів: «Воістину воскрес!» З тих пір червоне яйце стало символом нового народження і вічного життя. Раніше яйця фарбували тільки у червоний колір. Зараз їх фарбують у різні кольори, а дарують їх зі словами «Христос воскрес!». У відповідь треба сказати «Воістину воскрес!». Ще на це свято печуть паски.
Ось тепер ти знаєш історію цього свята.
Сьогодні я пропоную вам вивчити вірш Платона Воронька «Великдень». Послухайте цей вірш. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. А щоб легше запам'ятати цей вірш, пропоную скористатися опорними картинками, мнемотаблицею. Прослухайте вірш ще раз, опираючись на ці картинки. Платон Воронько «Великдень». На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Прослухаємо вірш «Великдень» втретє. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні, на всі віки. Немала у нас родина, та молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна. Сподіваюся, вам сподобався вірш Платона Воронька «Великдень» і ви швидко його запам'ятали. Спробуйте розповісти цей вірш комусь з рідних чи близьких, скориставшись мнемотаблицею.